Hallo, wie heißt du?
Hallo, ich heiße Olena. Und wie heißt du?
Ich heiße Hermann.
Freut mich.
Freut mich auch. Woher kommst du?
Ich komme aus Deutschland. Und du?
Ich komme aus der Ukraine.
Sprichst du Deutsch?
Ein bisschen. Ich lerne Deutsch.
Sehr gut. Viel Erfolg.
Вітаю! У цьому діалозі я використовую базову граматику німецької мови, з якої починається майже кожен курс. Перш за все, я бачу, що в німецькій мові дієслово майже завжди стоїть на другому місці в реченні. Наприклад, Ich heiße Olena. Тут heiße стоїть після ich. Коли я хочу сказати, як мене звати, я використовую дієслово heißen – називатися. Ich heiße. Мене звати. Wie heißt du? Як тебе звати? Для питання я не додаю окремих слів. Я просто ставлю дієслово на перше місце. Щоб сказати, звідки я, я використовую конструкцію kommen aus – приходити з. Ich komme aus der Ukraine. Тут важливо запам'ятати, що назви країн часто мають артикль. Наприклад, die Ukraine, der Ukrainer після aus. Коли я питаю, чи людина говорить німецькою, я використовую дієслово sprechen – говорити. Sprichst du Deutsch? Тут дієслово змінюється залежно від особи. Du sprichst. Фраза ein bisschen означає трохи. Це дуже корисний вираз для початківця. Фраза Ich lerne Deutsch показує теперішній час і дієслово lernen – вчити. Наприкінці я бачу ввічливі та дуже поширені фрази. Freut mich. Приємно познайомитися. Viel Erfolg. Бажаю успіху. Цей діалог показує, що німецька мова логічна і передбачувана, а вже з кількох фраз я можу почати розмову з носієм мови.
Hallo, wie heißt du?
Hallo, ich heiße Olena. Und wie heißt du?
Ich heiße Hermann.
Freut mich.
Freut mich auch. Woher kommst du?
Ich komme aus Deutschland. Und du?
Ich komme aus der Ukraine.
Sprichst du Deutsch?
Ein bisschen. Ich lerne Deutsch.
Sehr gut. Viel Erfolg.